Привіт! Мене звати Вікторія, і сьогодні я буду твоїм провідником у цій грошовій медитації. Отже, почнемо. Сядьте зручно, так, щоб спина була рівна, маківка голови тягнеться догори. Закриваємо очі і робимо кілька глибоких вдихів через ніс і повільних, плавних видихів через рот. Вдих. Відчуваємо, як повітря через ніздрі прямує прямісінько в груди. І видих. Вдих. І з видихом уявляємо, як з тіла виходить вся напруга і всі зажатості. Відчуваємо, як тіло розслаблюється. Спочатку стопи, потім розслаблення плавно піднімається вище до колін. Ви відчуваєте, ніби ноги стають легкими та невагомими. Розслаблюється таз, живіт, груди, плечі, руки і голова. Повіки стають важкими, розслаблюється повністю обличчя, вуха та шкіра голови. Ви дихаєте в своєму темпі. Відчуття легкості та спокою наповнюють вас від кінчиків пальців на ногах до маківки голови.
А зараз у цьому розслабленому стані уявіть, що ви знаходитеся на березі моря. Ви абсолютно самі. Ніхто і ніщо вас не відволікає. Приємне сонячне проміння огортає вас своїми променями. Ви чуєте шум моря, його запах. І зараз згадайте моменти з вашого життя, коли ви були причиною фінансового достатку інших людей. Неважливо, це було вчора, місяць тому чи кілька років тому. Це може бути щось велике або щось навіть незначне. На вашу думку, незначне. Придбання різних товарів чи послуг, проходження навчання, яке ви купували. Це може бути донат або просто покупка продуктів в магазині. Уявіть, як почувала себе людина, у якої ви купували послуги чи товар. Відчуйте її вдячність. Відчуйте, як радіє ця людина, що може оплатити всі свої витрати. І все завдяки вам. Уявіть, що саме завдяки вашій покупці власник магазину має можливість оплатити заробітну плату працівникам, оплатити податки та підтримати економіку країни.
Згадайте, як відкривалося ваше серце, коли ви робили донат. Уявіть, що всі ці ваші вчинки – це зерна фінансового достатку, які зараз є у ваших грудях. І їх дуже багато. А тепер порадійте за себе. Відчуйте, де саме в тілі ви відчуваєте радість. Дозвольте цьому відчуттю розійтися по всьому вашому тілу. Своєю радістю ви поливаєте зерна достатку. Вони починають світитися. І це світло наповнює вас із середини. Виходить за межі вашого тіла на тисячі кілометрів від вас. Воно настільки потужне, що пронизує серця кожної живої людини та кожної живої істоти на своєму шляху, даруючи їм достаток, радість та впевненість у завтрашньому дні. І коли це світло повертається до вас, ви наповнюєтеся ним і стаєте неначе зітканим зі світла. Уявіть, що саме ви створили світ, в якому кожна жива істота не знає бідності, не має страху, не має боргів, де кожен відчуває себе впевненим у завтрашньому дні, відчуває фінансову опору та достаток. Відчуйте їх новий стан.
Відчуйте, що саме ви набагато більше, ніж ви самі про себе думаєте. І тепер поступово повертайтеся у момент тут і зараз. Відчуйте своє тіло. Поворушіть пальцями на руках і ногах. Відчуйте своє дихання. І можете відкривати очі. Я дякую тобі, що ти дійшла до кінця, що ти приділила цих десять хвилин для себе, для свого внутрішнього стану і для свого ментального спокою.